Невдаха на другому сеансі у психоаналітика. Дякую, лікарю. Сьогодні я впустив бутерброда, і він упав маслом вверх. Психоаналітик бере з рук пацієнта бутерброд, глибокодумно вивчає його і, зітхаючи, каже: Нічого подібного. Ви ж намастили його не з того боку. Син запитує у батька. Тату, ти в політиці розумієшся? Не дуже. Я ж лікар, а не політик. Погано. Нам додому дали завдання написати, чим депутат верхньої палати відрізняється від депутата нижньої. Ну, на це просте питання і я відповісти можу. Коли в дурдомі кілька поверхів, у верхню палату прописують тих, хто страждає на манію величі, а у нижню – буйних.
Любий, як ти думаєш, я гарна?
Звичайно, сонечко.
А я можу взагалі, в принципі, подобатися чоловікам?
Звичайно, кохана, ти ж мені сподобалася.
Ой, Грицю, та в тебе смак такий, не приведи Господь.
Йде екскурсія атомною електростанцією. За склом два працівники, упаковані в спеціальні протирадіаційні костюми, дуже акуратно несуть маленький тюбик. Один чоловік запитує у екскурсовода.
Вибачте, а що буде, якщо вони впустять цей тюбик?
Та, в принципі, нічого не буде у радіусі 115 кілометрів. Лежать Степан та Іринка у ліжку. Іринка починає загравати зі Степаном, намагаючись його розворушити.
Стьопа, Степане, дивися, що у мене є.
Що? Питає, ледве повертаючи язиком втомлений Стьопа.
Статева щілина.
Кокетливо відповідає Ірця. Дурепа! Стрепенувся Степан. Заткни її швидше, а то я думаю, звідки так дме?